Недавно релізнувся Dying Light The Beast. Якщо ви підписані на мій канал, ну come on, ви і так про це знаєте. Так чи інакше, гру чекали багато хто, хайп був солідний, тому я не бачу сенсу тягнути зі вступом. Та й навіщо? Ви ж, напевно, вже горите бажанням дізнатись найважливіші подробиці про цей проект якомога швидше. Що ж, тримайтесь, з вами Loltor, поїхали! Ну що там у нас зі сюжетом? Ви, напевно, думаєте, знову черговий апокаліпсис, знову зомбі, знову якийсь чувак рятує світ, і знаєте що? Ви абсолютно праві, бо чого ще чекати від Dying Light? Але давайте не будемо занадто строгими. У The Beast нам знову підсовують знайомий рецепт: вірус, місто, купа людей, які чомусь вважають, що кидатися одне на одного вигідніше, ніж об'єднатись проти мерців. А головний герой такий собі, знаєте, типовий обраний. Не Джон Сноу, але й не чувак з маршрутки. Тут він має свою історію, свою драму і, звичайно ж, купу моментів, коли йому доводиться робити важкий вибір. Хоча, чесно, половина цих виборів виглядає як або ти допомагаєш цьому NPC, або цей NPC з'їсть тебе на сніданок. Звісно, у сюжеті й цікаві повороти, не без кліше, але come on, ми ж прийшли не в театр. Ми прийшли по зомбі екшен, по драму з присмаком крові і по той самий вайб, коли ти несешся дахами і відчуваєш, що життя прекрасне, поки тобі в обличчя не летить якась тварюка. Dying Light The Beast – це не просто гра, це цілий атракціон для тих, хто обожнює фразу «виживання у ворожому світі». І тут, друзі мої, розробники справді постаралися. Місто, у якому розгортається дія, виглядає так, ніби архітектори спочатку все будували нормально, а потім сказали, а давайте ми це трохи зіпсуємо апокаліпсисом, тріщинами, зомбі і залишком людської дурості. І вийшло, треба сказати, атмосферно. Атмосфера нагнітається не тільки візуально, є тут і звук, друзі мої, бо коли ти чуєш десь у темряві характерне гарчання, а позаду ще й тупіт когось, хто явно бігає швидше за тебе, тут уже навіть Red Bull не допоможе. Dying Light The Beast додає більше уваги до нічних пригод. Ночі тепер страшніші, суперники агресивніші, а ви самі тендітніший жбан, який може тріснути від одного невдалого кроку. Але саме це робить гру драйвовою. Ви реально боїтеся виходити після заходу сонця, але цікавість бере своє. Графіка, ну тут розробники виклались на повну. Вечірні краєвиди виглядають так, що хочеться зробити скрін і повісити на стіну. Оптимізація, ну як завжди, у когось літатиме, а в когось буде слайд-шоу, але загалом виглядає достойно. А тепер найсмачніше – баги. Куди ж без них? Зомбі, які зависають у стінах, NPC, що раптово вирішили покинути цей світ шляхом польоту в космос, або двері, які не хочуть відкриватися, доки ви не станцюєте навколо них. Все це робить гру ще більш схожою на класичний свіжак.
Отже, що ми маємо? Dying Light The Beast – це та сама гра, яку чекали фанати. Вона м'ясна, драйвова, трохи крива, але від того тільки більш рідна. Тут і сюжет для галочки, і геймплей, від якого жбан тріщить, і баги, які можна показувати друзям як меми. Тож, якщо ви чекали на справжній свіжак, вітаю, ви отримали свою порцію адреналіну. А ми з вами, як завжди, побачимося у нових випусках. Бо життя коротке, і хто знає, коли наступного разу на тебе вибіжить якась потвора і дасть по макітрі.